Минулого року на Суспільному вийшов проєкт «Покоління паралелі», де ви були авторкою і режисеркою. Це дванадцять серій про визвольну боротьбу столітню України за незалежність. І ви порівнювали в цих серіях визвольну боротьбу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років із сучасною війною Росії проти України, починаючи з чотирнадцятого року.
Як і сто років тому, так і сьогодні українці боронять власні домівки від східного ворога.
Ви спілкувалися з науковцями, з істориками, з волонтерами, медиками, військовими. Чи немає у вас такого відчуття, коли ви вникли вже в цю тему, що ми йдемо по колу? Чи все-таки оце повномасштабне вторгнення дає нам можливість вийти на, як то кажуть, на нову спіраль, що це наш шанс вибороти все-таки ту справжню незалежність?
Я вважаю, що от зараз, зараз ми маємо цей шанс, тому що дійсно, ну, частково все йде по колу, ми знову воюємо з тим самим ворогом, ми знову воюємо з Росією. У них е, ті ж самі методи, ось такі підлі методи боротьби, але, але хочу сказати, що е, сучасна боротьба, вона е, зовсім інша, тому що е, сто років тому про українську державу е, в світі майже не знали. От частково дипломати хотіли це розкрутити, але все одно придушували, придушували. Сьогодні про Україну знає весь світ і нам допомагає весь світ. Ми йдемо до перемоги, це сто відсотків, просто все одно важко, як і тоді, все одно ми платимо за це дуже високу ціну, але ж йдемо до перемоги.
Ваш батько на фронті. Як ваша сім'я переживає це і чи є з ним зв'язок?
Сьогодні я з вами спілкуюся, а вже два дні він не телефонував, і ми всі дуже переживаємо насправді. <laughs> Аж плакати хочеться, але я знаю, що все добре, тому що наші Збройні сили насправді дуже потужно працюють.
Він був добровольцем. Ви його не вмовляли залишитись, чи ви зрозуміли його повністю без слів, його рішення?
Ви знаєте, я не знала, що він от піде. Він собі вирішив, це було на третій день повномасштабного вторгнення. І тато прокинувся зранку і вже збирається, <laughs> пакує собі торбу. Я так якось це всерйоз не сприйняла, і я про це сто разів пошкодувала, тому що я пам'ятаю, я відкрила банку, там поклала п'ять огірків, <laughs> такий маленький шматочок сала. Ну, я просто думала, що тато буде десь на, у нас там в теробороні району. Як виявляється, телефонуємо ввечері, він каже, я вже там-то, там-то. І я зрозуміла, що тато вже Не в, не в районі нашому, і навіть не в області, і навіть не в сусідній області.
Ви почали допомагати, волонтерити і саме допомагати батьковому батальйоні, так? Розкажіть, будь ласка, що передавали, як збирали, як комунікували?
Я питала тата, кажу, вам щось потрібно? Ні, нам нічого не потрібно. А в нього тоді в основному були дядьки такі, як він, я навіть назвала їх дядьки. Коли я збирала кошти, я казала нашим дядькам. І такі дядьки скромні, причому, ну, такі прості, в основному сільські чоловіки, які займаються, до прикладу, фермерством, мають трактор, хату, корову і так далі. Якийсь був період, ми по телефону спілкувалися, я сказала, що хтось там комусь там шиє розгрузки, розвантажувальні жилети. І тато каже, а це що, вони є зараз в наявності, це їх можна дістати десь? <laughs> Мені аж смішно стало, кажу, тато, зараз, не знаю, в кожному селі, ну, в Вінниці дуже багато хто е, шиє ці жилети, кажу, без проблем ми їх дістанемо. І так я не пам'ятаю, здається, тридцять жилетів це ми тоді назбирали. Я написала допис, що от потрібна така-то допомога, але я її назбирала за перших там п'ятнадцять хвилин, коли я написала допис, і люди скидають, скидають. Я бачу, що мені вже не треба цих коштів, а вони все одно скидають. Я вже написала «стоп, не скидайте». Але дивлюся, друзі, знайомі, ну, очевидно, люди хочуть допомогти. І вони все одно надсилали. І потім теж я пам'ятаю, що перші місяці, ну і зараз, вони ночували там іноді в окопах, іноді в лісі, ну, де Бог дасть, скажімо так. І вони всі дуже похворіли, це я точно пам'ятаю. І теж я кажу татові, що лікуйтеся. Він каже, ну у нас цибуля є, там зв'язочку нам хтось там приніс. І я думаю, ні, цю ситуацію теж треба якось виправити. І я, тато дав мені телефони, контакти їхнього медика Анжели, і вона мені от прям список написала. Ми, так, так. І тоді ветеранський простір в Вінниці, така організація, дали нам частину, там такий ящик безкоштовно медикаментів, а ще частину теж допакували літинські волонтери, і ще там одна жінка, мама загиблого атовця, в аптеці робить, вона теж допакувала нам це все. Як тільки от почалося повномасштабне вторгнення, хотілося бути корисним, ну, хоча б в чомусь, чим ти можеш. Ну, зрозуміло, коштами допомагаєш, зрозуміло, ще щось там шукаєш і так далі. Але хотілося ще й ще використати якийсь свій ресурс. І от мій чоловік е, придумав таке, що давай будемо пропонувати просто на лазерному станку вирізати ось деталі, наприклад, там, до медичних аптечок. І це збереже і руки людські, і скільки часу. Ми так не рахували прямо, але десь на тисячу аптечок ми от наробили таких шаблончиків, навирізали.
Кошти ви збирали, не просто просили, так? А ще й продавали свої прикраси.
Так, <laughs> ну це вже крайній раз, коли я вирішила теж своїм друзям допомогти. Це Сергій Воронін. І він у нас в програмі грав Омеляна Грабця, це полковник УПА, тобто людина, яка дуже схожа на цього полковника УПА. Він вирішив також йти захищати нашу державу і продовжити оцей шлях полковника УПА Омеляна Грабця. І його дружина Юля збирала кошти на автомобіль для них, і мені вже було соромно просто просити дайте грошей в друзів, хоча я впевнена, що вони б і так скинули. І я собі придумала, що, можливо, я зроблю таку лотерею. Я почала робити прикраси з дерева. Це така віддушина для мене стало. Я от просто сижу, розмальовую, чи сижу, шліфую, якось відпочиваю, скажімо, отак. І в мене їх вже трішки було, я показала іншим людям, і їм сподобалося. І я думаю, а чому б і ні? В цій лотереї е, зробила мінімально, щоб людина виграла, нехай скидає там тридцять гривень. Хоча скидали там і двісті, і сто, і як потім е, виявилося, що люди насправді не за виграш скидали ці кошти.
Ви підтримуєте хлопців не лише на фронті, а й тих, хто повернувся і зараз проходять реабілітацію в, в лікарнях і в госпіталях. До кого ви ходите і як часто?
Я ходила з такою жінкою, Наталя Дев'ята, вона туди ходить кожен день, це я з нею познайомилася і так з нею іноді ходжу. Е, вона приходить в кожну палату, і вона обіймає. Вона просто прийшла, слава Україні, кожного е, нашого захисника чи захисницю обняла. Я стояла в дверях, я привіталася, добрий день, і я не знала перший раз, чи, чи обіймати. Мені ще було незручно, бо якраз хлопцям я нічого не принесла, бо я взагалі не знала, що того дня, що я туди потраплю. Я нічого такого нового не побачила. Так, хлопці без кінцівок, наприклад. Ну, це сумно. Але вони всі настільки трималися і тримаються, що тобі сумно, а вони кажуть, там, не переживай, все класно, сядь, поговори з нами, розкажи щось. І, ну, взагалі вони хочуть, щоб до них приходили не, не нести якісь там матеріальні речі, воно їм не треба. А вони розуміють, що ми розуміємо, що їм потрібна увага насправді і вдячність. Якось все так було добре, добре, а потім, коли я вже сіла в маршрутку їхати додому, я аж розплакалася, мене прорвало. Я приїхала додому, і я десь добу мовчала. Мені не хотілося ні з ким говорити просто. Я якось переварювала все. Але потім <clears throat> я вже підготувалася, я придумала, ага, я напечу пиріжків. Потім я навибирала такі стаканчики Смородини, малини, я робила домашні цукати. Дівчатам я зробила букетики такі, нарвала там соняхів, все, що в мене було в квітнику. І от другий раз в мене вже не було цього бар'єру. Я заходжу так само з Наталією, вона всім каже «Слава Україні», всі героям слава, вона всіх обнімає. І я теж обіймаю всіх. Наступні рази я вже якось йшла як до своїх людей.
Ви нікому про це не розповідали, на загал, знали тільки ваші рідні, близькі, ну і дівчата, з якими ви ходили. Чому для вас волонтерство має бути скромним, таким, щоб ніхто не знав?
Коли татові збирала кошти, ну, я теж хотіла розповісти, тому що мені і треба було кошти якось зібрати. Я не могла там таємно всім телефонувати і казати. А от коли я вже пішла до захисників, це... Я не знаю, як це пояснити, але от мені хотілося, щоб просто от я ходжу і про це ніхто е, не знає.
Ви журналістка за освітою і вже не один проєкт реалізувала, і наступний плануєте все ж розповідати людям про допомогу на фронт, допомогу армії, допомогу переселенцям. Що це буде за проєкт?
Одного разу я приїхала до себе в село, в школу свою, і там якраз моя мама, моя тітка, і мої родичі, і односельчани, і однокласники зорганізувалися, і от вони роблять різні смаколики для військових. І в мене була якраз тоді з собою відеокамера, я частенько фотоапарат, відеокамеру з собою <laughs> беру. І я собі просто так думаю, о, треба зняти, треба оце буде, навіть якщо там не репортаж, це буде історична хроніка. Через сто років будуть діти мої там, чи не діти вже, <laughs> мої внуки і правнуки вчити історію і побачать, скажуть, о, це село Лозна, дивіться, вони допомагали. Цей проект я назвала «Сучасне запілля», тобто сучасний тил. Про моє село ніхто не знав. А я вирішила, що про нього мають люди дізнатися. І насправді об'єдналося все село, не лише школа, а, наприклад, там і магазини кришки дають безкоштовно, хтось крупи, автоклави, до прикладу. От зроблять закрутки і по всьому селу розвозять, там в кожного є авто, ну не в кожного, в багатьох є автоклави, от вони роблять, потім всі назад в школу зносять. Тобто молодці, зорганізувалися, і от я знаю, від багатьох вже людей чула, і це якраз це і схід країни, це і південь країни, і там ми їли якраз смаколики з мого села. Тому я пишаюсь нашими людьми.
Вся Україна об'єдналася проти спільного ворога, але молодь зараз є тою рушійною силою, і ви цьому доведення. Дякую вам за те, що ви робите, і дякую вам за розмову.